У Вашингтоні вже розпочався ювілейний 75-й саміт НАТО. Він триватиме до 11 липня. Україна – основна і наскрізна тема зустрічі. Тому Київ там представляє президент Зеленський. Хоча офіційного запрошення до альянсу на саміті ми не почуємо. У спільному комюніке союзники напишуть: шлях України до НАТО незворотній. В альянсі запропонують нам конкретні кроки і реформи, що обов'язково мають завершитися членством. Замість привідкритих дверей обіцяють добре освітлений міст. НАТО перебере на себе координацію військових постачань нашим силам оборони. Для цього в Німеччині створять місію. Вона працюватиме паралельно з форматом «Рамштайн». Окрім того, блок затвердить фінансові зобов'язання перед Києвом. 40 мільярдів євро військової допомоги на наступний рік і конкретні обсяги, які надаватимуть у майбутньому щороку. НАТО обіцяє, допомога Україні стане стабільнішою, передбачуванішою та узгодженішою.
And Putin wants nothing less than Ukraine's total subjugation, to end Ukraine's democracy, destroy Ukraine's culture, and to wipe Ukraine off the map.
Росія не переможе, Україна виграє цю війну. Путін не хоче нічого меншого, ніж повне підкорення України. Він хоче покласти край українській демократії, зруйнувати українську культуру і стерти Україну з карти світу. І ми знаємо, що Путін не зупиниться в Україні.
And we know Putin won't stop at Ukraine.
Не сумнівайтеся, Україна може зупинити Путіна, і вона це зробить.
Make no mistake. Ukraine can and will stop.
Одразу від 5 країн отримаємо додаткові засоби протиповітряної оборони. Це спільно анонсували лідери Сполучених Штатів, Нідерландів, Німеччини, Італії та Румунії. Загалом партнери пообіцяли виділити понад мільярд доларів на підтримку наших засобів ППО, нові системи та додаткові перехоплювачі впродовж наступного року. Від партнерів отримаємо 5 систем «Петріот». Одну нададуть Сполучені Штати, 2 батареї, як обіцяли Німеччина та Румунія, ще одну спільно зберуть Нідерланди з іншими союзниками. А Італія передасть систему САМП-Т. Також отримаємо десятки інших систем, зокрема «Насамс», «Хоук», «Айріс-Т» і «Гепард».